Знаходимося на одній з прифронтових територій і знаємо, яка тут важка і деградуюча безпекова ситуація. Ми дякуємо вам, друзі, за велику роботу, яку ви робите по захисту України. А Порошенко робить свою роботу. Навіть знаходячись сьогодні за тисячі кілометрів від України, фонд Порошенка продовжує передавати збройним силам України все, що їм необхідно: це реби, це ФПВ, це нічні дрони, це генератори. це все, що ми тут сьогодні бачимо, в без що. Неможливо виконувати свої завдання. Ми сьогодні отримуємо допомогу від фонду Петра Олексійовича. Це планшети, Mavic 3 t дрони реп, Starlink, ну і ще багато іншого цікавого. 28 мільйонів гривень за сьогодні на кількох локаціях, завдяки. Вам, наші донатори справи громад, і завдяки фонду Петра Порошенка, який завжди подвоює, а за останній час з часом і потроює, і в чотири рази збільшує ваші донати. Дякую за допомогу <кій> разом до перемоги. І монітори для моніторингових центрів, і цукарки, і пічки. Тобто, паточка, яка виникає справа громад та фонд Петра Порошенка завжди намагаються її закривати. Кожний пристрій, як той ну, це, це життя наших воїнів. Ворог часто верещить, що оборона України тримається, бо у українських захисників є дрони, у українських захисників забезпечений зв'язок. Є система управління, яка краще ніж у ворога. Але цим всім має забезпечувати і держава. А поки займаються різним там в теплих кабінетах, то фонд Порошенко і справа громад роблять все, щоб наші захисники мали те, що їм найбільш необхідно. Дякую за те, що даєте, адже кожний пристрій – це інратоване наше со. Датське життя і смерть ворогу від того і від того. І така допомога вкрай важлива, тому що ворог б'є саме з того напрямку, де працюють хлопці, і сьогодні місто Суми ще може жити цивільним життям тільки завдяки тому, що проводяться ці стримувальні дії. Дякуємо фонду Петра Січ, справий громад що допомагає нам таким майном, щоб ми могли вчасно виявити противника і його ефективно знищити. Дякуємо вам, які донатять на справу громади. Не забувайте, що все це помножує фонд Порошенка заради того, щоб така допомога була а, регулярна, точкова, адресна, ну і ясна річ, корисна.